На Патексові е, можна до кінця сформувати думку про як біржу, так і людину, яка стоїть за цією біржею. А, можна фінально підвести висновок і поставити крапку, якщо ви цього не зробили раніше, звісно ж таки. А в мене є PATEX, в мене є qmall, які купувались там під різні проекти. А, благо я не в мінусові, але я і не в плюсі. Ну, в плюсі в мене зараз баланс тут на тисячу двісті доларів. Шалений баланс, нічого не скажеш, супер. Я їх і не трогаю, та й не можу нічого з ними, власне, толком зробити. Якщо подивитися на статистику біржі, то можна лише ставити питання, на що вона взагалі потрібна. А якщо послухати Удянського, то все буде добре, як тільки ринок розвернеться.